Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу речі з люкса, а також з вагового відділу. Розпочну з верхнього одягу. Була тут ось така от джинсова куртка від Calvin Klein, розмір вказаний L. Її ціна 500 гривень, раніше оцінювали у 880, зараз вона продається зі знижкою. Має ось тут таку нашивку з назвою бренду і колір у неї доволі такий специфічний, незвичний. Навіть не знаю, як його правильно назвати, щось таке проміжне між бежевим і коричневим. Скоріше за все, вона чоловіча, адже і рукава тут дуже довгі, сама по собі вона надто велика. Стан у неї ідеальний, але все-таки, якщо говорити про джинсові куртки, я люблю традиційні блакитні або синього кольору. Наступна знахідка – це ось така стьобана курточка. Її ціна 480 гривень, але тут дуже дешеві гудзики. От гляньте на них. Вони такі от пластикові, зроблені під золото, дуже блистять, але сама по собі куртка класна, у неї цікава підкладка, і сама по собі вона має таку от дрібну стяжку, акуратно це все красиво виглядає. Вона йде ось така от приталена і дещо нагадує жакет або піджак. У неї колір такий от світлий, дуже весняний, але ось ці от гудзики усю картину псують. Курточка без дефектів в ідеальному стані, як і більшість речей на люксі. Наступна знахідка – це ще одна джинсова куртка. Її ціна, як на мене, завищена 1300 гривень. Куртка, щоправда, двостороння, зверху вона джинсова, з іншої сторони вона йде в клітинку. І клітинка така от м'яка, нагадує фліс. Але знову ж таки, куртка надто велика, вона, можливо, і має бути об'ємна, але не настільки, тому припускаю, що вона теж чоловіча. Розміру не знаю, оскільки бірки не знайшла ні з назвою бренду, ні з розміром, ні зі складом. З верхнього одягу це була моя остання знахідка, і переходимо до інших речей. Знайшла ось таку блузу білосніжну з акцентними чорними гудзиками, з накладними спереду кишеньками. Вона в ідеальному стані, на перший погляд нагадує льон, але насправді вона не з льону. Це у нас фірма River Island і 14 розмір вказаний. Її ціна 260 гривень. Ну а за складом вона на 74% з віскози, решта тут нейлон. В принципі, це і на краще, що вона не з льону, адже не буде сильно м'ятися. І ось так вона виглядає в примірці. Тканина сама по собі напівпрозора, але так, якраз кишеньки в потрібному місці усе прикривають. Гарненька сорочка, загалом мені сподобалася, але не знаю, як вона буде в заправленому вигляді, оскільки внизу доволі її багато.
І її, скоріше за все, можна лише носити ось в такому варіанті на випуск. Треба подумати, але поки що я її не купила, можливо, вона буде на знижці, тоді можна буде її і ще раз приміряти і купити. І наступна знахідка – це ось такі от штани з защіпами чорного, такого навіть вони темно-сірого кольору. Їхня ціна 370 гривень, розмір вказаний М, а от фірми і складу я не знайшла такої бірки. Але, в принципі, вони на мене і так виявились за короткими, тому склад уже не такий і важливий. Скоріше за все, штани розраховані на жінок меншого зросту, тому на мені вони виявилися ось такими дуже короткими. І далі хочу вам показати ще одні штани. Це у нас фірма Next, і вони йдуть в смужку. Це у нас 40-й розмір, штани прямого крою, доволі широкі, такого от кольору капучино, теж є щось таке от проміжне між сірим і бежевим. Але знову ж таки ціна тут далеко не бюджетна, вони коштують 500 гривень. Власне, за такою ціною можна купити штани новесенькі десь в мас-маркеті. Принаймні в Сінсеї так точно і з таким ж самим складом. Тут у складі лише 13% віскози, решта тут усе поліестер, тобто вони практично синтетичні. В примірці виглядає доволі непогано, але все-таки вверху вони зроблені дещо по-старомодному. І взяла до примірочної ще ось такі штани, вони новесенькі, ще з картонною магазинною біркою. Тут їх оцінили у 440 гривень, це також розмір М, вони в такому красивому блакитно-сірому відтінку, а за складом дуже схожі на попередній варіант, тут трішечки є віскози, усе решта поліестер. І крій у них теж схожий до попередніх штанів, вони такі от прямі, широкі, і загалом так по довжині теж добре підійшли. Тканина сама по собі доволі тоненька, тобто вони ідеально підійдуть на якусь таку дуже теплу весну. Доволі непогано дивляться, і я їх ще спробую приміряти ось цією яскравою сорочкою від Zara. Вона в такому салатово-жовтому кольорі, і сама по собі вона така як атласна йде. І мене потішив склад тканини, це не поліестер, це у нас 100% віскоза, що для Zara є великим плюсом. Ціна сорочки 260 гривень, вона в ідеальному стані, без дефектів. Розмір був вказаний L, але на мені в грудях вона чомусь розходиться. Тобто вона така йде приталена в обтяжку, її добре вдягати в заправленому вигляді, буде дуже акуратно, стильно виглядати. З цими штанами теж дуже гарно поєдналися. Штани мені загалом сподобалися, але ціна трішки кусається. Дуже весняна сонячна сорочка, якраз така, що буде класно розбавляти будь-який образ, класно її вдягати і до чорних штанів, і до джинсів, дуже вона акцентна, але мені не підійшла, оскільки розходиться вона вверху.
І були ще ось такі оксамитові штани, вони спортивні, дуже м'якенькі, приємні на дотик. Вони декоровані блискітками у вигляді так спортсменів гольфу, тобто це такий натяк, ніби це Ральф Лоурен, але жодної бірочки не було, повідрізали бірки, і тому не можу сказати, це Ральф Лоурен чи ні. Але штани справді дуже якісні і, скоріше за все, не дешеві. Тут вони теж не дешеві, їх оцінили у 400 гривень. Дуже зручні, дуже комфортні, для дому просто супер. Але все ж таки платити за домашні штани 400 гривень, як на мене, дороговато. І були ще ось такі штани від Mark & Spencer в дуже красивому винному відтінку. Розмір вказаний 10, тобто це есочка, на мене будуть замаленькі, але взяла вам показати, оскільки колір просто бомбезний, вони актуального широкого крою. І ще й ціна тут дуже прийнятна, вони продаються вже зі знижкою, оцінили їх в 200 гривень. За складом вони теж хороші, тут переважає бавовна, тобто натуральний склад. А це, я вважаю, топ-знахідка, це кашеміровий светр від Mark & Spencer, він в красивому бежевому відтінку, він чоловічий, але він такого крою фасону дуже класичного, підійде, мені здається, що чоловіку, що жінці. Він у нас в розмірі М, і це його бірка зі складом 100% кашемір. Оцінили светр у 420 гривень, і як для кашемірового светру я вважаю, що це нормальна ціна. Светр в ідеальному стані, як новенький, без жодного дефекту, але, на жаль, він має специфічний запах. Це запах не секонд-хенду, а сирості. Ну, цей запах дуже важко вивести, мені ні разу не вдалося. І речі, які я купляла з цим запахом, я просто потім викидала, оскільки я їх не могла вивести. Дуже шкода мені за цей светр, адже прям крута знахідка. На люксі в ідеальному стані не так часто бувають, власне, светри з кашеміру. Частіше можна знайти на ваговому відділі, але там переважно вони або з ковтунцями, або з дірками. Тобто це така от велика лотерея і удача, коли справді знаходиш в хорошому стані кашеміровий светр. І цього ж бренду теж від Mark & Spencer в розмірі М. Светр в сірому кольорі, але він уже у нас на 100% з вовни. Скоріше за все, був один власник. І, до речі, цей светр, на відміну від попереднього, вже не має цього специфічного запаху. Оцінили його трішки дешевше, ніж попередній светр, його ціна 380 гривень. Вовна тут дуже м'яка, не колюча, сама по собі доволі тонка, тому, я думаю, підійде що на зиму, що на весну.
І взяла до примірочної ще ось такий яскравий салатовий светр. Це у нас River Island, 12 розмір, він такий дуже пухкенький, але водночас напівпрозорий. У складі тут є аж 47% мохіру, а також акрил і нейлон. Светр в ідеальному стані, ось так він виглядає в примірці. Не знаю, наскільки він практичний і наскільки він гріє, оскільки він дуже тонесенький. І не зовсім мені подобається, як тут зроблені рукавчики, вони дуже сильно обтягують руку. А я це не люблю. Мені здається, що в такому випадку це повнить руку і це не дуже естетично красиво виглядає. Із одягу на люксі це була моя остання знахідка, а з взуття на люксі мені сподобалися ось такі кеди, кросівки. Їхня ціна 900 гривень, але і бренд просто супер крутий. Це у нас Coach. Відомі сумки цього бренду, гаманці і взуття теж інколи трапляються, але просто вкрай рідко. Вони просто в ідеальному стані. Позаду вони мають таку от вставку леопардову і дуже це трендово круто виглядає. А ми з вами переміщаємося в інший магазин секонд-хенду. Я вам тут покажу сумки і взуття. Це у нас п'ятий день після завозу, ціна за кілограм тут 166 гривень, тобто недорого, речі заважать не так багато. Ось така симпатична сумочка була в зміїний принт, але не дуже якісна, у неї там і нитки торчали, і сама пряжка, застібка вже потерлася. Вибір сумок насправді не такий великий, зручно, що вони не в ящик, а ось так от розвішані, можна їх роздивитися. Це дуже зручно, адже одразу видно, в якому стані сумка. І були ось такі дуже схожі дві сумки, але по якості вони дуже різні. Одна, видно, що більш якісна, інша більш дешева. Сама оця от основа в неї така прям як дерев'яна. Мене зацікавила ось ця, як на мій погляд, більш якісна сумка. Це сумка в стилі Стели Маккартні. Уже раніше мені такі схожі траплялися, цю я вирішила вже детально дослідити. Тут всередині ще є ще один ланцюг, більш довший, тобто тут є дві короткі ручки і одна довга ручка. І ось тут, власне, на застібці є напис, що це Стела Маккартні. Але інших бірок на сумці не було, лише така дуже малесенька, де було написано, що зроблена вона в Китаї. Це мене і насторожило щодо її оригінальності, скоріше за все, це у нас підробка. Тим більше сумка не є в ідеальному стані, а ось тут вверху, бачите, має такі як потертості, вона вже потріскала, і це мене наштовхує на думку, що це все-таки копія, не оригінал.
Ціна в сумки вийшла дуже символічна, 107 гривень, і, скоріше за все, якщо б не була вона з дефектами, а в хорошому стані, я б собі її купила, не зважаючи на те, що не до кінця зрозуміло, оригінальна вона чи ні. Серед інших сумок ще ось ця була в доволі непоганому стані, вона така от велика сумка з дуже якісного замінника. До речі, такої текстури бувають і сумки з натуральної шкіри, тому треба до них придивлятися і уважно вивчати бірки, адже справді вони бувають і шкіряні. Серед взуття надзвичайно мені сподобалися ось такі туфлі Mary Jane на такому от масивному каблучку, вони абсолютно новесенькі. Це не дуже дорогий бренд, Хаос, але виконані вони доволі якісно. Ну і це був 36 розмір, надзвичайно малесенькі. Ось такі ще були Оксфорди, вони в такому бежевому кольорі, але там підошва я таку не люблю, вона ніби як з піни. І гляньте, які чоботи Ботфорди знайшла, вони всі виблискують в паєтках на надзвичайно високих підборах. Це, звісно, не для буденного користування, а це такий концертний варіант чобіт. Внизу тут є ось такі чорні лофери, вони, очевидно, що з натуральної замші, але вони вже в жалюгідному стані, навіть не буду їх брати до рук. Також доволі є багато кросівок, але стан у них так собі. Найкращий стан, мені здається, ось в цих. Такі вони мають ставки, як зебри, а загалом інші навіть не хочу брати до рук, тому що справді стан у них, ну, видно, що дуже вони заношені, деякі навіть потріскані, потерті. Ось ці в доволі непоганому стані, єдине, що вони замазані. Люблю в цьому магазині роздивлятися взуття, адже окрім ношених, тут дуже часто бувають і нові пари абсолютно, навіть ще з магазинними картонними бірками. Ось такі були новенькі високі кеди в блакитному кольорі з вишивкою, тому вони більш такі от підліткові, дитячі, і це у нас фірма теж Хаос. Я так розумію, цього разу було багато пар саме цього бренду, але, скоріше за все, їх розібрали в перший же день. І дивіться, які от мімімішні тут є речі для маленьких діток. Це ось такий от спальник у вигляді якоїсь єдинорожки. Він в прекрасному стані, кудись на природу можна брати. І я так розумію, це ось така от вкладка для санчаток. Ременів тут надзвичайно маленький вибір, це не дивно, адже вони важать небагато, усі найкращі розібрали ж в перший день, тому в п'ятий день взагалі сенсу немає підходити до таких от аксесуарів. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!